В Ізмаїльському міському центрі допомоги та взаємодії змінилися правила видачі. Через значне скорочення поставок гуманітарної допомоги продуктові набори та інші засоби життєдіяльності видаватимуть рідше і лише деяким категоріям переселенців.
Все в нашому житті змінюється, і тому, пройшовши такий довгий шлях у шість місяців, ми трохи відкоригували ем, видачу гуманітарної допомоги. Тобто ми змінили трохи правила видачі. Ці правила опубліковані на нашій сторінці та на всіх пунктах видачі. А з ними переселенці ознайомились ще до початку вересня, тому з цим питань не виникло. Це пов'язано з тим, що дуже скоротилися поставки гуманітарної допомоги.
Черговий раз підкреслюємо, приходити у волонтерський центр та отримувати гуманітарну допомогу згідно правил можуть лише внутрішньо переміщені особи. З першого вересня одноразова допомога надається тим, хто щойно прибув з окупованих територій або територій, де ведуться активні бойові дії. Це Донецька, Луганська, Запорізька, Дніпропетровська, Херсонська, Миколаївська, Харківська, Сумська та Чернігівська області. Після одноразової допомоги надалі отримувати продуктові набори можуть лише деякі категорії внутрішньо переміщених осіб. Це особи з інвалідністю першої та другої групи, сім'ї, які виховують дитину з інвалідністю віком до вісімнадцяти років, сім'ї, які мають трьох та більше дітей віком до шістнадцяти років, сім'ї, які виховують дитину-сироту віком до шістнадцяти років, пенсіонери віком до шістдесяти років, матері з дітьми віком до п'яти років, вагітні жінки, одинокі батьки, які виховують неповнолітню дитину до шістнадцяти років. Звертатися по допомогу ці категорії В П О можуть лише один раз в двадцять один день.
Чим ми їм допомагаємо? Це є такі великі пакунки десять-одинадцять кілограмів. А це продуктові набори. Борошно, крупи, печиво, гречка, рис. Тобто такий гарний набір на двадцять один день. Повторну заявку можна зробити через двадцять один день.
Адміністрація міського центру допомоги та взаємодії залишає за собою право відмовити у видачі гуманітарної допомоги, якщо були порушені умови подачі заявки, зафіксовані негідні висловлювання або поведінка по відношенню до волонтерів. Куратори волонтерського центру просять людей уважно читати правила надання допомоги, не брати її, якщо вона вам не потрібна, поважати один одного під час черг і бути трішки добріше до оточуючих.
Хочу вас закликати до того, що треба зберігати ті резерви, які у нас є. Тобто, якщо вам потрібна допомога, то, то ви по неї звертаєтесь. Але якщо вам вона не потрібна, то немає сенсу брати просто так. Да? Хай ця допомога дістанеться тим людям, які вона потрібна. Хочу побажати нам всім трохи терпіння, бути трохи ввічливішими, чуйними, і все у нас буде Україна.
Наталя Гаврилова, Руслан Гуцало для програми новин.